Ознайомлення з соціумом. Виховуємо бережливість, наші іграшки. Дітки, а чи є у вас улюблені іграшки? Які вони? Послухайте вірш «Найкраща іграшка». Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам, та, яку зробив ти сам. Дітки, а ви вмієте робити іграшки? А що потрібно для цього? А з чого виготовляють іграшки? Сірникових коробок, ляльки з тканини, ниток тощо. Послухайте оповідання «Зайчик». Був у Світлани зайчик. Не живий, не справжній, але гарний, сірий, вушка всередині рожеві, а хвостик білий, пухнастий, дуже схожий на сніжинку. Свого зайчика Світлана любила, годувала його супом, спати з собою клала і іншим дітям давала погратися. Аж от і зносився зайчик. Спочатку хвостик у нього відірвався, потім вушко, билася та наїжачилася шерсть. Побачив зайчика Юрко і каже, який поганий заєць. Підійшла й Галя й питає, а навіщо тобі такий старий та безхвостий? Вітя радить, викинь його. А Наталка, Світланчина старша сестра, взяла голку з ниткою, пришила зайчикові хвостик, а потім вухо, почистила його і сказала, хто давніх друзів кидає, той і нових не матиме. А чи добрі поради давали діти Світлані? Як би ви вчинили з цією іграшкою? А що зробила Наталка із зайчиком? Чи ремонтували ви коли свої іграшки? Хто вам допомагав? Дітки, розгляньте сучасні та старовинні іграшки на малюнках. Щоб зробити іграшку, на фабриці працює багато людей. Послухайте розповідь.
Перш ніж виготовити іграшку, спочатку дизайнери створюють її в комп'ютері, а потім переносять деталі на папір. Дітки, то хто ж створює модель іграшки? Так, модель іграшки створює дизайнер. Дітки для цього використовують тканину різного кольору. А хто вирізає деталі іграшок? Так, дітки, деталі іграшок вирізає закрійник. Дітки, а на що вам схожий наповнювач для іграшок? На сніг, так, на солодку вату. Дітки, а як ви думаєте, з чого виготовляють наповнювач? Так, дітки, з пластикових пляшок. Малятка іграшку наповнюють за допомогою спеціальної машини з вузькою ось такою трубкою. А дірочку від трубки цієї машини швачка зашиває вручну, але робить це дуже акуратно і непомітно.
Ось погляньте, які іграшки утворюються, коли вже їх наповнюють наповнювачем. Дітки, коли іграшки наповнюють і зашивають, тоді насправді, діти, цей день стає для них днем народження. Іграшки готові до продажу. Іграшки дітки чистять спеціальними пилосмоком, пакують у поліетиленові пакети і ящики. Дітки, а які ще бувають іграшки? Ось погляньте, пластмасові іграшки, ось такі машинки чудові. І вже потім, дітки, іграшки відправляють зі складу у магазини іграшок.
Правила поводження з іграшками. Не кидати, не ламати, ставити на місце після гри, тримати від чистоті, вчасно ремонтувати, якщо це можливо. Дбайливо ставтесь до іграшок, щоб продовжити їхнє життя. Економте кошти батьків та ресурси, що витрачаються під час виготовлення іграшок. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!